Дорогі брати і сестри, дорога церква, я також вас хочу привітати цими словами: Христос народився. Дійсно, слави достоїн наш Цар і наш Бог, наш Спаситель. Знаєте, дійсно, ми маємо цей чудовий час, до якого Господь нам допоміг дожити, коли ми знову згадуємо цю величну подію в історії людства, яка змінила весь хід історії. Коли ми згадуємо народження, прихід Божого Сина на цю землю, Бог, який протягом декількох століть він тоді мовчав, не говорив нічого до свого народу. Він скаже, Писання світло, воно засяяло в темряві. Божий Син, він прийшов на землю. Збулося пророцтва, які були сказані через багатьох пророків. Божий Син, він прийшов на землю. Знаєте, сьогодні, святкуючи це свято, роздаючи побажання, дивлячись, як святкують навколо нас, хотілося би, щоб кожен з нас був пильним. Щоб кожен з нас був пильним, щоб протягом ось цих свят, які ми маємо зараз, ми не втрачали з поля зору головного винуватця цього свята. Сьогодні світ, він продумав масу різних речей, традицій, атрибутики, намагаючись закрити Ісуса Христа, намагаючись закрити людям справжню суть Різдва і ціль Його приходу. І тому ми, як церква, маємо пильнувати, пам'ятати, хто є головний винуватець цього свята, для чого він прийшов і в чому суті цього свята. Я хочу разом з вами зараз на продовження нашого богослужіння прочитати текст, який читався вчора, який згадувався сьогодні, але який має відношення до цієї події, яку ми згадуємо. Отже, хто має Біблію, ми відкриємо книгу пророка Ісаї. Добре відоме місце – це дев'ятий розділ і один п'ятий вірш. Отже ж, книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, один п'ятий вірш написано так. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Бог сильний, дивний порадник, Отець вічності, Князь миру.
Коли говорив ці слова пророк Ісая, час, в якому перебував Ізраїль, був досить непростий. Це був час, коли вороги вони оточили Ізраїль, коли Вавилон він дуже близько підійшов до кордонів і був готовий завоювати. І ось такий тривожний, непростий час для Ізраїля пророк Ісая, він говорить ось це пророцтво і каже: дитя народилося нам, даний нам син. Це було сімсот років до того, як дійсно станеться це, як Божий син він прийде. І що цікаво, ось тут, в цьому пророцтві, в цьому уривочку пророк Ісая, він привідкриває ім'я ось цього Месії, який має прийти. В Старому Заповіті, як ми знаємо, імена не давались просто так. Завжди в Старому Заповіті, коли народжувалась дитина, не просто те ім'я давали, яке сподобалось. Але завжди ім'я дитини, воно в певній мірі відображало це дитятко. Чи його характер, чи якусь особливу подію, чи, можливо, характер батьків його. І ось коли Ісая говорить це ім'я, це не просто так. Але це справді ці речі, ці характеристики, які сповна відображають нашого Господа Ісуса Христа. Ось ці імена, які ось тут записані, які виявив нам Господь через пророка Ісаю, вони дійсно сповна відображають це дитятко, його прихід Месії на землю. І сьогодні разом з вами я би хотів порозважати над одним із іменем, який згадує ось тут пророк Ісая, говорячи про Месію, який має прийти. Я хотів би нашу увагу сьогодні дуже коротенько звернути лише на одне ім'я – Князь миру. Князь миру. Це те, що належить Христу, і це те, що притаманне, і те, ким є Христос. Взагалі, коли ми чуємо слово «мир», які асоціації приходять в нашу голову? Коли ми чуємо слово «мир», що з'являється першим в нашій уяві? Ну, це, мабуть, напевно, спокій, правда? Це, мабуть, відсутність якихось конфліктів, військових дій. Загалом в Біблії це слово воно згадується більше чотирьохсот разів. Але коли ми дивимося ось цей уривок, і коли пророк Ісая, він писав цей текст, то він використовує тут слово дуже відоме для нас, яким часто вітаються навіть сьогодні, в наш час, люди єврейської національності, вони кажуть «шалом». І ось пророк Ісая, він використовує в цьому місці ось це слово «шалом», яке насправді є значно глибшим, ширшим за значенням, ніж те слово «мир», в яке ми вкладаємо в нього. Взагалі, коли ми подивимося в словник, то побачимо, що слово «шалом», воно має багато значень. І ось лише деякі з них. Шалом означає завершеність.
Шалом означає цілісність. Шалом воно означає досконала гармонія, благополуччя, мир, згода, повнота, спокій, набуття єдності, відновлення стосунків. Ось яке слово стоїть там. І друге слово – це слово князь. Інші переклади кажуть цар, володар. Тобто Ісая, представляючи Ісуса Христа, каже, ось прийде до вас Месія, який є володарем ось цього шалому, миру, і Він принесе його на землю. Але що це за мир? Царем якого є Ісус Христос? Володарем якого є Ісус Христос? І що це за мир Він приніс на землю? Можливо, це визволення від панування римлян. І на кінець то мир мав би прийти в Ізраїль, якого так очікували євреї. І пригадуєте, навіть до нього підходили і казали, скажи, ти той Месія, який має прийти. Маючи на увазі, коли вже станеться те, що ти даш, ти зробиш те, що обіцяно нам в пророцтвах, ти зробиш Ізраїль незалежним, ти визволиш його з-під панування римлян. І знаєте, коли Христа розіпнули, багато хто в цьому розчарувались, тому що саме такого Месію вони сподівались. Але не для цього прийшов Христос. Можливо, для того, щоб в світі припинились війни, щоб народи почали жити дружно. Але знаєте, і не це було ціллю Христа. Це не цей мир, який хотів принести Христос. А можливо, хотів Христос принести мир, щоб в сім'ях було все добре, в родинах було все добре, в стосунках між сусідами. Ні, не це було ціллю. Але насправді Христос приніс цей особливий, досконалий мир, шалом – це мир людини з Богом. Христос, Він є ось князем, царем миру, і Він цей мир приніс на землю, ставши примирителем між Богом і людиною. Ісус Христос, прийшовши на землю, принісши цей мир, Він заповнив ось цю пустоту. Це провалля, яке було між Богом і людиною, яке ще з часів Едемського гріхопадіння розділяло людину з Богом. Саме ось цей мир приніс Христос, і саме ось цей вакуум Христос заповнив для того, щоб поєднати Бога і людину. Зауважте, коли ангели з'явились на Вифлеємських полях, про що вони проголосили пастухам і людям? Про що вони сказали? Давайте ми прочитаємо чотирнадцятий вірш другого розділу до Луки. Слава Богу на висоті і що? І мир на землі.
У людях добра воля. Божий мир, він прийшов на землю. Боже примирення, воно прийшло на землю. Тобто Христос, Він став тим, хто відкрив двері неба для стосунків з Отцем Небесним. Отже, суть Різдва, коли ми говоримо про Різдво, що ціль приходу Христа в тому, що Він прийшов на землю принести мир у стосунки Бога та людини, ставши ось цим примирителем. І ось це ім'я Князь миру, яке виявив нам пророк Ісая, сповна відображає природу Христа. Знаєте, якщо у нас буде мир з Богом, то повірте, ми будемо мати і мир і самим собою, і будемо мати мир з людьми, коли це залежить від нас, і будемо мати мир з обставинами, які прийдуть в наше життя, незалежно, чи це хороші, чи не хороші, знаючи, що Бог нам дав свій мир. І цей мир, він є більший за будь-які обставини, які приходять в наше життя. Ми знаходимо достатньо багато віршів в Слові Божому, які говорять про Христа як примирителя. Я хотів би сьогодні лише на деякі глянути і подивитись. І першим це коли апостол Павло, він звертається до церкви в Римі, в п'ятому розділі, він пише так. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа». Апостол Павло, звертаючись до церкви, до людей в Римі, він каже, на сьогоднішній день є можливе мати мир з Господом. І цей мир, він можливий через Ісуса Христа, який став цим примирителем. Іншими словами, він каже, вірою ми маємо триматись за руку Божу, покладатись на Його силу. І таким чином ми можемо зберігати мир з Богом. Ми маємо розуміти, що мир з Богом, він має незрівнянно більшу вагу, більшу цінність, ніж, можливо, мир в сім'ї чи мир в державі, і, повірте, навіть мир всій, всій планеті Земля. Мир з Богом, він має значно більшу цінність, ніж будь-які інші види миру. Також в Ісусі Христі, коли ми читаємо Слово Боже, збулися, виповнились пророцтва, яких є дуже багато в Старому Заповіті. Я би хотів сьогодні звернути лише на одне пророцтво, яке записано в книзі Буття, двадцять восьмий розділ, дванадцятий вірш, з десятого по дванадцятий, яке було показано ще Якову. Хто має Слово Боже, відкрийте, будь ласка, Буття, двадцять восьмий розділ, із десятого вірша записані дуже, досить цікаві слова, написано так. «І вийшов Яків із Бершеви і пішов до Харану. І натрапив він був на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло було. І взяв він з каміння того місця і поклав собі в голови, і він ліг спати на тім місці.
І снилось йому, ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили і сходили по ній. Ось такий сон приснився для Якова, пророчий. І знаєте, що цікаво, коли ми читаємо перший розділ Євангелія від Івана, ми знаходимо слова Христа, який сказав так: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються». Ісус Христос, Він став якраз усією драбиною, яка поєднала небо і землю, Бога і людину. Небо протягом багатьох століть воно було недосяжною висотою для людини. Людина намагалася якось відновити ці стосунки з Богом, потрапити, прикладала для цього зусилля. Лише з приходом Христа небо стало досяжним для людини. Лише з приходом Христа на землю, здійсненням Божого плану спасіння небо стало відкритим для грішника. Христос став цим примирителем. Христос став тим, хто поєднав небо і землю. І нам варто пам'ятати, що Бог був ініціатором примирення. Здавалось би, не Бог був причиною розриву цих стосунків, але ми, люди, стали ініціаторами бунту проти Бога. Але Бог за своєю великою любов'ю, Він став ініціатором примирення і був тим, хто примирив людину із собою. І ще один текст, який є дуже важливий сьогодні для нас, який говорить про Христа як примирителя і записаний в другому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі зі сімнадцятого по двадцятий вірш написано так. «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом». дев'ятнадцятий вірш. «Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим». Тобто, знову ж таки, апостол Павло, він пише про Ісуса Христа і про ціль Його приходу як примиритель, як той, хто примирив Бога і людину. Але водночас ось тут апостол Павло, він звертається до вірних людей Божих, до церкви і каже, і дав нам служіння примирення. Ісус Христос, який вернувся до свого Отця на небо, ось те служіння примирення Він залишає для своїх учнів. І він, Христос нам дає ось це служіння, слово примирення, щоб ми у всі віки, Його церква, несли ось це слово про Ісуса Христа, про цю добру новину, що Божий Син прийшов на землю, помер за грішника. І що сьогодні кожна, абсолютно кожна людина, вона має можливість відновити стосунки зі своїм Творцем.
І тому для нас, сьогодні церкви, є дуже великою відповідальністю нести це слово примирення. Загалом, дивлячись сьогодні на це свято і загалом ставлення до християнства, ми можемо зробити висновок, що сьогодні світ, він просто оголосив війну Христу. Знаєте, дуже боляче дивитись сьогодні телебачення і слухати привітання, дивитись привітання часто перших людей багатьох країн, які намагаються уникнути в своєму привітанні взагалі імені Ісуса Христа. В багатьох країнах ідуть далі, часто християнських, коли ось це слово «Christmas», яке означає Різдво, вони для того, щоб не звучало ось це слово «Christ», Христос в цьому святі, вони замінюють на іншу назву, називаючи це зимовими святами. В деяких містах Великобританії взагалі заборонили навіть виставляти ясла, аргументуючи це тим, що це є різдвяна атрибутика, і люди, які подивляться інших релігій на ясла, не будуть думати, хто там народився, і що це справді був Ісус Христос, і це може образити їхні почуття. Знаєте, боляче сьогодні дивитися на це святкування світу, ось цього Різдва, їхнього Різдва, де немає Христа. І тому це має ще більше сьогодні нас запалювати, ревнувати про те, щоб ми, як Церква Божа, як посли Його, були тими, хто понесе це слово примирення до людей, які ще сьогодні живуть в грісі, які святкують Різдво і не знають, чи є це Різдво. Знаєте, сьогодні також би хотів звернутися до тих, хто ще не має миру з Богом, до тих, хто ще не молився молитвою покаяння, для тих, для кого ще Христос не став примирителем, не став Спасителем. Дорогі друзі, якщо ви ще сьогодні живете в грісі і миритеся з Ним, повірте, при будь-яких обставинах у вас немає жодного шансу для вашого відновлення стосунків з Богом. Якщо ви сьогодні живете в грісі, у вас немає жодної можливості мати мир з Богом. І тому сьогодні ми маємо прекрасний час, догідний час, час спасіння, коли ми згадуємо Христа як примирителя людини і Бога, того, який поєднав небо і землю. Сьогодні прекрасний час сказати: Господи, я хочу мати мир з Тобою. Я хочу, щоб Ти став моїм Спасителем, і це можете зробити в молитві покаяння. А ми, як церква, будемо дякувати Христу, князю, володарю миру, який свого часу примирив нас з Ним. Йому одному нехай буде слава, хвала і поклоніння. Амінь.